Всім привіт, це знову я, Юра, і ми продовжуємо робити трактор. Уже приварили рульове колесо до самого трактора. Тільки воно ще на прихватках. Так. Ось ще треба буде якось придумати, встановити сюди рульову колонку. І оце рычажок ось сюди от. Починаємо. Все. Робимо кріплення для рульової колонки. Отаке кріплення з цієї сторони і таке саме отут. Ось воно. Потім їх будемо приварювати до рами. І ще прихватили рульовий вал. Так, прихватили рульову колодку, тільки прихватили. Ось тут ось таке кріплення, таке саме знизу. І ще будемо робити ось сюди, отаку, щось сюди ми будемо ще зробити кріплення, бо чуть-чуть воно трясеться. Ось, не знаю, видно чи ні. Трясеться. Все. Ну, поки що у нас усе тут тільки на прихватках, будемо усе хорошо обварювати. І коли включиться світло, будемо робити педалі. У нас його опять виключили. Якось так.
Ось таке у нас буде сцеплення. Буде оцей штирьок ми поставимо другий, і він буде тягнути оцю вилку. Ось буде ось хорошо видно. Ось підшипник, а ось вилка. Ось. Ось таке у нас буде сцеплення. Продовжуємо далі. Усе зробили повністю, укріпили. На сцеплення зробили, ось воно вижимається. Ось вилка ходить туди-сюди. Ось у нас буде тормоз. Це у нас буде тормоз. Зразу на дві сторони. І оце буде у нас педаль газу. Ну її ще не зробили. Тепер тут зварюємо.
Призварюй.
Ось що у нас вийшло. Ось що у нас вийшло. Оце газ. Ось можна подивитися, як він там вижимається. Оце тормоз, тільки вона буде ще підрегулювати. А це сцеплення. Ну його теж треба буде ще регулювати. На сьогодні я вам кажу все. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па!